Ну, по-перше, ми старіємо, і це нормальна частина процесу старіння. По-друге, ми можемо бачити, що в когось він пливе більше, в когось менше, і це залежить від форми нашого обличчя, з яким ми народилися. Всі питання до виробників, якщо що. Одним словом, чим менша в нас нижня щелепа по відношенню до щік, тим, відповідно, в нас буде більше змінюватись форма обличчя, і тим швидше це буде відбуватись, і тим більше нам важливо звертати увагу на те, в якому в нас стані є шия і в якому в нас стані є м'язи ось цієї середньої третини обличчя. Бо, власне, ось ці дві частини дуже є важливі для того, аби підтримувати в гарному стані овал обличчя або кути молодості, як це люблять назвати. Ось, це такий перший момент. Другий момент – це постава. Постава дуже сильно впливає на те, як виглядає наш овал обличчя, бо ми дуже часто сидимо ось так в телефоні. Відповідно, в нас тут формується і друге підборіддя, і починає провисати овал. Також починає навантажуватись задня поверхня шиї, і через це можуть утворюватись набряки довкола очей.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!